Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Я Таня Лесюк, стилістка вечірніх та весільних зачісок, стильних локонів та сучасних укладок. Я власниця студії зачісок в Івано-Франківську, авторка сучасних онлайн та офлайн курсів для стилістів зачісок, веду свій блог в Instagram і обожнюю вести YouTube канал. Але я зробила невеличку паузу, виправляюсь, виходжу до вас в новому форматі і підготувала для вас дуже багато цікавого, тому підписуйтесь, тисніть на дзвінок, щоб не пропускати жодного випуску. Сьогодні я вирішила спробувати нову рубрику, яка, наприклад, буде називатися «Закулісся». Є дуже багато такої роботи, яку я не показую. Я працюю з клієнтами, з моделями, і дуже часто весь процес роботи залишається, як то кажуть, за кадром. Тому я вирішила записати все в новому форматі. В цьому відео я покажу вам зачіску у вінтажному стилі. Естетика цього стилю буде протікати крізь дві тисячі двадцять третій рік у багатьох вечірніх та весільних зачісках. Я надихнулась вінтажними колекціями на фешн-показах, тому вирішила поекспериментувати із волоссям. Але спершу хочу повідомити вам, що недавно я запустила свій новий онлайн-курс для стилістів зачісок і для початківців. В програмі курсу і базові, і сучасні, і стильні зачіски. Одним словом, я зібрала різноманітні форми, які підійдуть для тих майстрів, які працюють в салоні, і для тих, які працюють самі на себе. Цей курс допоможе вам більш масштабніше мислити, ви будете спокійно працювати із клієнтами. Кожен крок ви будете робити надзвичайно впевнено, адже ви пропрацюєте і теорію побудови зачісок, і практичну частину кожного, кожного елементу, а також ви навчитесь поєднувати техніки, щоб створювати абсолютно нові форми і зачіски. Якщо ви хочете дізнатися більше про онлайн-курс, ви можете знайти посилання під цим відео і перейти за ним, щоб детальніше ознайомитися повністю із програмою. Ну що ж, а зараз переходимо до створення зачіски. Отже, зачіска у вінтажному стилі. З чого ж я розпочинаю свою роботу? Я зазвичай розпочинаю роботу з підготовки. Працюю з коренем, якщо мені потрібно підняти об'єм, працюю по довжині, щоб змінити структуру волосся. Іноді я працюю методом гофрування, іноді одразу працюю з плойкою. Для даної зачіски я використала пудру Ossis, червону баночку таку, як ви бачили на відео. І вона мені дає щільність в корені, і оскільки у мене в моделі волосся дуже блискуче, Його потрібно трішки підготувати, тобто зробити більш шершавішим, для того, щоб об'єм був стійкіший. Абсолютно хаотично рухаюсь і накручую локони методом, який використовую для накрутки ефект браш. До речі, в проміжку, в проміжку я покажу вам, як виглядає накрутка ефект браш, тому що спершу я розпущу локони і вони будуть е, створювати укладку, а потім на основі цієї укладки я буду вже піднімати зібрану високу зачіску. Зверніть увагу, я беру великі пасма, якщо мені потрібно зробити такий е, сучасніший ефект, я не буду працювати дуже чітко по лініях. Я буду працювати більш хаотично і не задумуючись за лінії розподілу. Обов'язково використовую не затискачі, а гренадлі, для того, щоб не поламати лінії мого локону. Обов'язково зверніть увагу, краю, крайову лінію на шиї я накручую навпаки, наверх, тобто локон направляється до верху. Так само пасмо біля вуха, біля правого і біля лівого направляється до верху. Чому? Тому що ці пасма будуть підніматися в зачіску і їм потрібно задати напрям, їм потрібно задати об'єм в тому напрямку, куди я буду їх піднімати. Вже майже вся а, зачіска готова. Зараз ще підготовлюю ліву сторону. Тут також в мене виходить два пасма, які також прокручую, створюю об'єм в корені і обов'язково залишаю трішки охолонути всі прядки, які я зробила. Зверніть увагу на те, що я закриваю все саме гренадлями. Обов'язково не забудьте цей момент, він вам допоможе у роботі. Також в моїй моделі є така сучасна коротка чілка, і я також на основі цієї чілки зараз покажу, як ми працюємо. Всі пасма накручуємо на обличчя і трішки завертаємо локони в серединку. І залишаємо все охолонути. Як тільки все охолонуло, одразу розпускаємо і вичісуємо а, так, щоб у нас вийшла більш природніша укладка. Тобто нам не, не важливо, чи будуть тут локони, нам потрібно просто мати красиві лінії, щоб волосся не було пряме, оскільки у нас волосечко в моделі в каре, то обов'язково кінчики треба прокрутити, щоб потім весь пучок, який будемо створювати, вони, він повертався в тому напрямку, який потрібно. Зверніть увагу, беру сухий лак і просто заповнюю всі локони, які у мене є. Модель е, просто ставлю в такому зручному положенні, але на кілька секунд. Обов'язково вона мусить піднімати голову, тому що шия буде боліти. Дивіться, ось такий ефект, такий трішки ретро-ефект укладки у нас вийшов. І все це завдяки тому, що у нас лінії повернуті на обличчя. А тепер приступаємо до того, щоб створити все ж таки наш пучок наверху, але він буде нестандартний, тобто він не буде класичний, як ви звикли бачити. Ми не будемо збирати все в резинку і е, потім вже створювати щось так. Зверніть увагу, я повністю піднімаю потиличну зону доверху, прокручую методом джгута і гренадлями зафіксовую все наверху, залишаючи хвостик. Декілька гренадлей ви повинні відчути, наскільки вам е, треба зафіксувати, деколи буде е, більше волосся, і треба буде постаратися зафіксувати, можливо, треба буде взяти і невидимочки. Невидимки бажано брати п'ятірки п'ятдесят міліметрів, тому що вони краще тримають. Дивіться, хвостик, який залишився, я багато не мудрую, я просто його акуратно повертаю в напрямку і кінчики зафіксовую. Тепер беру скроневу бокову зону і піднімаю максимально доверху. Тут мені не потрібні якісь чіткі лінії, це все має бути дуже природньо і натурально. Така зачіска, як, як з фільму, можна так сказати. Піднімаю ліву сторону і також в точечку збираю частинку нашого елемента і зафіксовую все невидимочкою. Кінчики, які залишилися, відповідно, волосечко в моєї моделі, нагадую, повністю скользить, тому обов'язково потрібно наносити сухий лак для того, щоб сформувати локон, який у мене був. І працюю вже з тім'яною зоною, підчісую все в корені, наповнюю, відповідно, якщо зачіска у вінтажному стилі, хочеться додати об'єму в зоні, в тім'яній зоні. Так? Обов'язково всю лінію збираю в одну точку і зафіксовую її невидимками.
Хвостик, який залишився, наповнюю саме ним, заповнюю верхню лінію і відтягую до верху, щоб все ж таки надати гарного силуету зачіски. Ну і, звісно, прикрашаю таким класним аксесуаром теж в вінтажному стилі. Допрацьовую чілку. Обов'язково можна взяти кремчик для того, щоб вона не була така пушиста. І ось така картина у нас вийшла. Якщо вам сподобалося, напишіть в коментарях, як ви ставитеся до таких зачісок, чи потрібно більше показувати, чи, можливо, ви хочете якісь інші. Обов'язково пишіть в коментарях, я буду переглядати, буду читати і звертати на те увагу, що ви мені пишете. Якщо ви додивилися це відео до цього моменту, значить вам справді хочеться дізнаватися все більше і більше про зачіски. На моєму онлайн-курсі я показую абсолютно все про локони, про гладкі зачіски, про текстури і обов'язково про глянцевість дві тисячі двадцять третього року. Також найболючішою темою всіх стилістів зачісок завжди є стійкість зачіски для клієнта. Я розказую всі секрети, які знаю. Впевнена, вам сподобається. Ну що ж, ще раз нагадаю, вся інформація про онлайн-курс знаходиться в описі під цим відео. Знайдіть посилання, перейдіть за ним і ознайомтеся із програмою курсу. Також, поки ви ще не вибігли з цього відео, я нагадаю, що вам потрібно підписатися, натиснути на дзвінок, щоб не пропустити наступного випуску. На цьому сьогодні все. До зустрічі в наступних відео.